Вітаю, чарівний день, чистий четвер. Хочу підсвітити, що саме 10 днів до Великдня, до Пасхи і 10 днів після дуже серйозний коридор Золоті ворота. В цей час що ми робимо? Ми згадуємо своє коріння, ми його почитаємо, ми розв'язуємо вузли, які кармічно зав'язані. Яким чином ми це робимо? Навіть через усвідомлення, що це вже мені не потрібне. Все больне, брудне, хворе, чуже, зайве. Всі ті клятви, де я якісь колись давала, я їх обнуляю. І всю енергію, яку я туди випромінювала, віддавала, життєву енергію, мова про неї йде, я повертаю собі, своєму роду. І бажаю квітнути, процвітати в ясності, в розумінні, в здравії, в благополуччі, в достатку, в любові, в спорідненні родів, в пошані предків. Обіймаю вас, з вами я, Ладана, і наш дивний світ. Горішні Плавні, Келеберда, диво світ, так, територія богів, які програмують простір, які оновлюють і які закладають спектри новітнього життя, там, де ми щасливі, задоволені, вільні, вільні, в ясності, в премудрості і в дії, на благо єдиному цілому. Обіймаю серденьком, Ладана.